І чи не наймасованіший обстріл Харкова за останні місяці. Рашисти почали гатити по місту ще з одинадцятої вечора, спочатку градами, потім і запустили сім ракет. Сьогодні вдень знову накрили артилерією, пошкоджені приватні будинки, дитячі майданчики, комунікації. Загалом влучання зафіксували в п'яти районах міста. А напередодні внаслідок обстрілу одна людина загинула, восьмеро дістали поранень. Докладніше розкаже кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова.
На городі вирва від російської ракети. Замість врожаю тут розкидана цегла та уламки смертоносної С триста. Вибухова хвиля в один момент зірвала дахи кількох будинків. Люди дивом вціліли.
Почули, як падають скло, як падає шифер і з криші. Дочекалися, поки обстріли припинуться, вийшли, а тут вже страшне. І нам пощастило, ми встигли впасти на підлогу, тому ми, ми не ушкоджені. Але уламком пробивало по дві стіни.
А це вже понівечене середмістя. Посеред ночі ракета влучила в дорогу поруч з багатоповерхівками. Черговий будинок лишився без вікон.
Були вдома, спали. Був вибух близько третьої години ночі. Прокинулись, все остальное, как вы видите.
Лише за ніч по місту орки випустили сім ракет. Усе місто здригалося від вибухів. Прильоти були чи не в кожному районі. А на Салтівці вибухи не припинялися зі вчорашнього дня. Напередодні з десяток реактивних снарядів запустили по найбагатолюдніших місцях.
Це були системи залпового вогню «Град». Сапери в, виявляють вибухонебезпечні предмети та е, вивозять їх для подальшого знищення.
Житловий будинок, дитячий майданчик, автобусна зупинка – в них теж влучання. Один зі снарядів летів біля храму Московського патріархату. Повз нього у той момент йшли чимало перехожих.
Женщина лежала здесь, э, вот, э, вот в этом месте у нее была поврежденная нога. Вот. А мужчина лежал вот на этом месте, вот рубашка его.
Військовий з позивним «Махорка» приїхав до Харкова у коротку відпустку привітати з днем народження маму, але не встиг піднятися в квартиру, як почув вибухи. Одразу побіг в укриття, а як затихло, схопив аптечку і помчав на місця прильотів. Там було двоє поранених.
В первую очередь я постарался женщине э, оказать помощь, э, остановить кровотечение, потому что у нее была э, практически ампутирована правая нога ниже колена. У мужчины, кроме ранения таз и в ногу, то есть у него еще были э, м, многочисленные осколочные ранения в область спины.
Салтівський район ворог обстрілює другу добу поспіль. Є влучання прямісінько у квартири. Людей рятує лише власна пильність та правило двох стін.
Поскольку он, похоже, прошел через крышу соседнего подъезда, после чего при- через стену соседнего подъезда вышел и уже потом Э, Долетел на балкон, вынес внешнюю раму, стекла выбиты.
Я была в этот момент дома, окна были открыты. Я волосы помыла и сушила. И меня просто бросило, открылась дверь в коридор. Я выскочила, начала закрывать, и она открывается с такой силой. Двенадцатый этаж.
У місцях обстрілів правоохоронці разом з рятувальниками вилучили залишки смертоносних снарядів. Їх назбирали вже тисячі, і кожен стане доказом у справах про звірства росіян. Вікторія Стрільцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.